Я купую дяді Тьомі мотоцикл. Дядя Тьома дуже мріє про електроскутер, тому дивлюся варіанти. Зараз наберу його мамі і спитаю дозволу, чи можу для нього його придбати. Ми можемо подарувати дяді Тьомі електроскутер?
Думаю, ні, це ще дуже зарано. Ми не можемо такий подарунок прийняти.
Мама Тьоми сказала, що цей подарунок для нього буде дуже рано. Тому вирішив придбати подарунок на Вірочку, який підійде кожному. І думаю, йому дуже сподобається. Подарунок вже в багажнику. Зараз кину друзям і подивимось їх реакцію.
Якщо чесно, то ти великий молодець, і я думаю, що от іменно цей подарунок може просто, ну, поміняти його життя.
Чесно, якби хтось мені робив такі подарунки, то я би вже давним-давно набив 3 мільйони в Тіктоці.
Слухай, а не зажирно тут для дяді Тьоми? Мені здається, він здуріє від щастя.
Тобто ти впевнений, що в 14 років, в 9 класі, такий подарунок йому буде йти тільки на користь?
Офігеть. Ти що, травиш? Ми з тобою стільки общаємося, ти мені ні разу такого не дарив.
Давай зараз набираємо дядю Тьому, їдемо йому подаруємо і знімемо його реакцію. Алло. У тебе було 50 тисяч підписників, а ми тебе не привітали.
Прикольно.
Хочемо зустрітись з тобою і подарувати тобі подарунок.
Сьогодні я не зможу, бо в мене куча домашки і ще й плюс убирати мені треба.
Окей, тоді завтра домовляємось з тобою, добре? На 10 годину ранку, добре?
Да.
Все тоді, до завтра. А якщо тобі цікаво, що я підготував для дяді Тьоми, обов'язково підпишись і напиши в коментарях, який подарунок я йому подарую. І вже завтра я виставлю це відео. Всім па-па.